Партію дронів днями відвезли із Луцька в одну із гарячих точок фронту. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» оперативно закупив два десятки безпілотників на прохання самих військових.
Запит на дрони, каже Катерина Шкльода, намагалися виконати якомога швидше.
Сьогодні багато хто говорить про те, що теперішня війна – це війна дронів і артилерії. Саме тому дуже важливо забезпечувати наших військовослужбовців квадрокоптерами надзвичайно різних моделей для різних завдань і в першу чергу для розвідки, для того, щоб розуміти, які позиції ворога є, де вони саме дислокуються, в яких кількостях, і ефективно здійснювати і контрнаступальні операції, і обороняючі.
Закупили два десятки дронів на прохання самих військових. Із ними співпрацюють напряму.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» працює виключно на звернення військових частин, саме тому ми чітко знаємо, що конкретно їм потрібно, і купують все виключно під запит. Нам надійшов запит на 20 квадрокоптерів, це Mavic 3, це найоптимальніша модель для них. І ми відгукнулися, закупили, і ось зараз відправляється ця партія на гарячу, дуже гарячу точку України.
Стосовно цих дронів, є завжди потреба в таких пташках, вони є безпосередньо очима нашої армії. Наші хлопці завдяки цим пташечкам вони бачать краще, вони бачать, куди потрібно летіти, куди потрібно бити.
Дрони відвезли на передову із найголовнішим бажанням, аби кожен український захисник вижив і повернувся додому з перемогою.
Хочеться побажати перемоги найшвидшої, і щоб кожен наш рідний, хотілося б, щоб усі повернулися живими.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.